Сільської ради запрошувались депутати сільської ради. Всього присутньо шістнадцять. Більшість депутатів з'явилася. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є правомочною. Хто за відкриття позачергової сорок першої сесії восьмого скликання сільської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, немає. Так, за шістнадцять. Для подальшої роботи сесії нам необхідно затвердити порядок денний. На розгляд сьогоднішньої сесії сільської ради згідно розпорядження вносяться наступні питання. Перше питання про приватизацію об'єкта малої приватизації комунальної власності Білківської сільської ради Хустського району Закарпатської області, розташованого за адресою дев'яносто сто п'ятдесят шість, Закарпатська область, Хустський район, село Луково, вул. Набережна, п'ятдесят. Про зміну місця знаходження адреси приміщення дільничної виборчої комісії та приміщення для голосування виборців дільниці номер двісті десять сто дев'яносто.
Села Великий Раковець Білківської сільської ради. Про затвердження положення про Центр надання адміністративних послуг Білківської сільської ради Хустського району Закарпатської області, постійно діючий робочий орган. Також додатково прошу включити до порядку денного для е, два проекти рішень. Ото нам дали лише тепер по школах е, про надання дозволу розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відповідних меж земельної ділянки в натурі на місцевості. І це е, по школах у тому, то ось ми не чекали вже аби не робити. Державні акти роблять на школах. Та до, додатково. Просто пізно нам їх дали, та не включались ми туди все. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає. Так, голосування сімнадцять за, так і я голосував. Проти нуль, утрималось нуль. Нам необхідно прийняти регламент роботи сесії. Я пропоную засідання сесії провести за
Годину.
Півгодину.
До години. До години.
годину. Година, я думав,
За десять минут.
кілька.
До години, там десять минут п'ятнадцять.
Год... Так, одну годину, а кілька вже буде так. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, немає. За сімнадцять.
тридцять хвилин.
Ну, то так і буде зараз, бо проти нуль, утримались нуль. Так. Нам також потрібно обрати лічильну комісію для встановлення результатів поіменного голосування. Є в нас вже голова комісії
Так.
На місці.
Побдякуник Олександр Олександрович, так.
Курс Петро Васильович.
Височка Катерина Федорівна.
Ну, може, хтось іще. Лисочка Катерина Федорівна.
Нащо міняти?
Та нащо міняти? Вони вже знають рахувати, все файно.
Побдякуник, Курус,
Ми їм довіряємо.
Опитний.
Опитні.
Сочка.
Будете їм платити за роботу.
Так, Катерина, так.
Много не беруть за то.
Київський, ну?
Так.
Бюджет удержує.
Ну, та то поміняй на самому начальника залізти.
Приватизація. Так, переходимо до питання порядку денного про приватизацію об'єкта малої приватизації комунальної власності Білківської сільської ради Хустського району Закарпатської області, розташованої за адресою дев'яносто сто п'ятдесят шість, Закарпатська область, Хустський район, село Луково, вул. Набережна, п'ятдесят. Інформує Лялюк Михайло Миколайович.
Добрий день, шановні депутати. Ще раз. Е, Ви знаєте, що у нас е, є об'єкт нерухомого майна, який е, ми би хотіли ви- виставити на аукціон. Е, Попередньо була зроблена технічна документація, з- ну, майно пореєстроване. Е, дванадцятого березня неза- було проведено незалежну експертну оцінку. У вас були проекти рішень. Прошу підтримати.
Е,
Ну,
Загальна ціна.
Сума чотириста вісімдесят дві тисячі сімдесят сім гривень сорок чотири копійки без, без, без П Д В.
розглянуто на комісії, комісія старту.
Комісія стартова.
То рахує, за квадратний метр виходить десь три з половиною тисячі.
То там Валька, то така страхота.
три чотириста шістдесят п'ять, так.
Комісія підтримала, прошу підтримати.
За квадратний метр, так.
Плюс у рішенню другим пунктом створюємо комісію заодно, щоб не збирати ще раз.
Там сто тридцять два квадрати.
Голова комісії Янтолик, заступник Лялюк, секретар Жупанин Оксана, юрист, члени е, по закону депутат Лях Ярослав і староста Старостинського округу Попович Михайло.
І ще, е, дивіться, я ще, я ще додатково просто поясню, якщо ви пам'ятаєте, на, районна рада повернула все майно. Е, воно було надано районною радою у оренду нашому депутатові, так?
Повернула тридцять два квадрати.
Е, повернула, повернула тридцять два квадрати, і ми їх, так як вони, він мав на нього договір, ми виставляємо їх зараз на е, процедуру е, відчуження, ну, на
Продажу через аукціон.
продажу. Прошу підтримати, то гроші підуть у бюджет.
Да.
Біров Анна Петрівна, можна?
Так, так.
Біров Анна Петрівна. Воробканич Оксана Петрівна.
За.
Борзов Володимир так відсутній. Борзов Олександр Денисович.
Це дві нашу ні. За.
Борзов Петро Живович.
А то інше.
Жидик Аліна відсутня. Жидик Сергій Федорович. Зайкан Мирослав.
Чекай.
Гудун Петро Петрович відсутній. Курус Петро Васильович. Лях Ярослав Михайлович.
Я вже думав.
Мельник Михайло Михайлович. Паньканець Юрій Юрійович. Пасуля Василь Михайлович. Брехуничак за. Попівканич відсутній. Гридзин Любомир, ага, відсутній. Роман відсутній. Савко Іван Михайлович. Світинець Марія Іванівна. Сочка Катерина Федорівна. Станько Анна Андріївна відсутня. Сова відсутній теж. Шатохіна Аліна Петрівна. Зайкан Василь Семенович.
А де ще щось? У нас дві питання. Ну, та чому не? По Білках і по Великому Ракові.
сімнадцять за.
Так, рішення прийнято. Так. По двом дільницях чи ні?
Ні, одно.
Одно по Раковцю, а по Білках?
Тоже рішення прийнято.
Тоже прийнято?
Ще два.
А, ну то я зрозумів. Добре. Не ж не. Переходимо до питання порядку денного про зміну місцезнаходження адреси приміщення дільничної виборчої комісії та приміщення для голосування виборчої дільниці двісті десять сто дев'яносто села Великий Раковець Білківської сільської ради. Інформує Лялюк Михайло Миколайович.
Ще раз добрий день. Е, Є у нас виборча дільниця у Великому Раківці двісті десять сто дев'яносто, яка знаходилася е, у будівлі дитячої школи мистецтв. Там е, перша проблема в тому, що е, маломобільні групи населення, які е, можуть бути задіяні як е, і члени дільничної виборчої комісії, і спостерігачі, і самі виборці, їм е, важко буде добратися до тої дільниці.
сімнадцять.
Вона не пристосована. Можу показати фото.
Не важко і неможливо ще там
Неможливо.
Неможливо, там сходи такі.
Можу показати фотографію. Може, хтось, хтось не знає.
Можна словами.
Хай знайду.
Високий гарант по-нашому.
Дивіться, дивіться. Там такі схили. Е, Це перше. Друге, е,
То Samsung, це що?
не, не буду на камеру, ця дільниця не повністю відповідає е, вимогам Ц В К, бо там, е, там вісім кімнат, ну не вісім, чотири. В одній кімнаті спостерігачі, в іншій видають бюлетні, в третій голосують. Ніхто нікого не бачить.
Уже та файна дільниця.
Е, Прийнято рішення перенести, є в нас е, гарний будинок культури у Великому Раківці. Показую, який гол, хол хороший.
Там, де всі на виду.
Так, сто сімдесят квадратів, окремий вхід, окремий вихід. Е, да,
Похожий на нашого.
Робимо, робимо пандуси ще там і сів до
похоже був на наш. Е, ви знаєте, що реєстр виборців тепер включився, просять зміни, просять е, актуальні дані, ну, готуються до виборів. Рано чи пізно вони будуть. Прошу підтримати е, даний проект. Комісія підтримала. Я думаю, що...
Ставимо на голосування.
Піро Анна Петрівна.
За.
Горобканич Оксана Петрівна.
За.
Горзов Олександр Денисович.
За.
Горзов Петро Живович. Жидик Сергій Федорович.
За.
Зайкан Мирослав Федорович.
За.
Зелунтак відсутній. Курус Петро Васильович. Лях Ярослав Михайлович.
За.
Мельник Михайло Михайлович.
За.
Паньканець Юрій. Пасуля Василь Михайлович.
За.
Пандякуник так за. Паньканець відсутній. Відсутній. Роман Валерій.
За.
Савко Іван Михайлович. Світлинець Марія Іванівна.
Положення буде вісімнадцять.
Сочка Катерина Федорівна.
За.
Так, так відсутня. Шатохіна Ніна Петрівна.
За.
Зайкан Василь Семенович.
За.
вісімнадцять за. Хотів нараз уповісти, я бо думав порахую. вісімнадцять, бо Роман це.
Так, рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про затвердження положення про центр надання адміністративних послуг Білківської сільської ради Хустського району Закарпатської області. Постійно діючий робочий орган.
Е, прошу підтримати, знаєте, що робимо вже з тим паспортом, вже деякі вимоги є, Сергій Федорович робить, робимо ще сяк у тому, бо може працювати, запустити. То прошу, Сергій Федорович, поясніть нам, що.
В принципі, много не треба пояснювати, я думаю, просять Д М С замінити одно речення. Ми вже йдемо на будь-які уступки, що треба, робимо. В тому реченні, в пункті шістнадцятому звучало начальником, е, керівником центром є начальник відділу з питань забезпечення діяльності ЦНАП. Просять викласти цей пункт, е, к- начальник, перепрошую, бо значить, центр очолює керівник, який призначається на посаду та звільняється з посади за рішенням сільського голови. Ну, нічого не змінюється, але просять так. Прошу підтримати.
Не хочемо пояснювати, але чуємо, що.
Ай.
По суті, нічого не змінюється, взагалі не міняється нічого, одно речення.
Ну, розумієте, так.
Ну, скажуть, щоб ми поміняли.
Я прошу підтримати, треба. Може, ще щось треба буде, бо є в нас там,
Ставимо на голосування.
Друга сесія.
ну, люди, котрі допомагають нам.
Давай.
Біро Анна Петрівна. Воробканич Оксана Петрівна.
За.
Борзов Олександр Денис. Борзов Петро Живович.
За.
Жилік Сергій Федорович.
За.
Зайкан Мирослав.
За.
Курус Петро Васильович. Ляк Ярослав. Мельник Михайло Михайлович. Паньканець Юрій Юрійович. Пасуля Василь Михайлович. Дякуник за. Так. Роман Валерій Михайлович. Савко Іван Михайлович. Світинець Марія Іванівна. Сочка Катерина Федорівна. Шатохіна Ніна Петрівна. Зайкан Василь Семенович.
За.
вісімнадцять.
За. Проти нуль, утрималось нуль. Рішення. Так. Переходимо до питання порядку денного про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в комунальну власність для будівництва та обслуговування будівельних закладів освіти. На школи робимо державний акт. Ту землю у нас е, по білках фактично пороблено по всьому, лише по освіті.
Ні, по білкам не є.
По освіті, по школах не є.
По садикам, по садикам є.
Є по культурі, по садиках є у нас, а по школах ми туди не зробили, робимо. І в то, і в Раковець немає, ні? Як там?
Да, да.
На даний час має лише Великораковецький ліцей і старий державний акт має Малораковецька гімназія. Но там стосується і друге питання, там, де надання дозволу на розробку технічної документації.
Полянка. Та й все.
А тут земельна ділянка біля
Да, я не.
Давайте
центральної школи.
Нема, нема.
Де, де?
Центральна школа.
Тепер теж в цьому
Ну,
Ми на
лису.
все все робить.
прошлому, ні, на прошлому скликанні ми там, де комбінат, то не та земельна ділянка.
А, то то зовсім друге.
А, то комбінат був.
Деко,
То
То то.
То комбінат, і це школи.
друга земельна ділянка.
Ні, я поняв, я
деко,
На комбінат є державний акт.
думав, що то затягується сюди.
на
На комбінат
Там є, Аня, там.
До школи.
є. Їм не давали ліцензію, доки не то, то.
Мож?
Я прошу підтримати.
Бі... Біро Ганна Петрівна.
Обидві можна.
Воробканич Оксана Петрівна.
За.
Борзов Олександр Денисович. Борзов Петро Живович.
За.
Жилік Сергій Федорович.
За.
Зайкан Мирослав.
За.
Курус Петро Васильович. Лях Ярослав.
За.
Мельник Михайло.
За. За.
Панькан. Пасуля Василь Михайлович.
За.
Дякуник за. Роман Валерій Михайлович. Савко Іван Михайлович. Світланець Марія.
За.
Сочка Катерина Федорівна.
За.
Е, так, це відсутня. Шатохіна Аліна Петрівна.
За.
Зайкан Василь Семенович.
За.
вісімнадцять.
вісімнадцять за, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. І переходимо до слідуючого питання, теж пов'язано з цим, про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі та місцевості.
Це малий рекорд.
Малий Ракович.
По, по одній школі був готовий старий державний акт, то Малораковицька гімназія, зато треба інакше рішення, чисто би присвоїти кадастровий номер. Там три ділянки.
То державний акт без кадастрового номера. Зараз ми надаємо дозвіл, присвоюється тій самій ділянці, лише кадастровий номер і заноситься у державний реєстр. Я прошу підтримати.
Біро Анна Петрівна. Воробканич Оксана Петрівна.
Так, це роз'яснення.
Борзов Олександр Денисович.
Ні.
Борзов Петро Жирович.
При постійному користуванні обов'язково за.
Жидик Сергій Федорович. Зайкан Мирослав.
Обов'язковий дозвіл на місцевого самоврядування. При постійному користуванні обов'язковий дозвіл органу місцевого
Курус Петро Васильович. Лях Ярослав Михайлович.
За.
самоврядування на місцевого
Мельник Михайло Михайлович.
За.
Ну,
Зайканець за.
Задача затверджена.
постійно користування.
Пасуля Василь Михайлович.
За.
Дякуник за.
То обов'язково.
Роман Валерійович. Савко Іван Михайлович.
А може ні.
Світланець Марія Іванівна. Сочка Катерина Федорівна.
Там лише видно.
Шатохіна Аліна Петрівна.
За.
Лише видно.
Зайкан Василь Семенович.
За.
вісімнадцять.
Все у нас так. Якщо є у когось якісь питання, якщо ні, тоді я дякую.
Вже деколи йшла увагу перечення.
Дякую за порозуміння.
Я для себе, якщо вони.